Ми вас просимо прийняти цей запашний каравай від нашої Кегичівської землі, від нашого Слобожанського краю. Наша земля завжди славилася славними хліборобами і гарними, щедрими людьми. Тож вітаємо вас.
Треба зрозуміти те, що людям треба віддати все, що в них є, з чого вони можуть жити. Для цього треба зробити перепис населення, щоб подивитися, скільки нас. Бо насправді дуже багато чорних душ в тому самому пенсійному фонді. Говорять постійно дефіцит, бо платять пенсію тим, хто вже помер. Дуже багато таких випадків є. І коли ми порахуємо, скільки нас, і нас виявиться трохи більше від 20 до 30 мільйонів, а не 52, як колись було. Далі треба провести інвентаризацію і подивитися, що у нас є, що у нас залишилося. Тому що ми не знаємо і не володіємо інформацією, що в чиїх руках те, що повинно було б належати українському народові. Що в руках від комерсантів і великих олігархів від Російської Федерації, що від європейців, що від наших, тобто що хто у нас вкрав. Нам треба це порахувати, а потім думати і розуміти, що це наше і повинно бути в наших руках. Майдан спробував. Одну владу він погнав, вони почали певний час боятися. Далі знов людей обдурили, і таке враження, що вони нас все життя будуть за лохів тримати. Ніхто не хоче не просто скористатися кров'ю Небесної Сотні і десятками тисяч в цій війні. Ніхто не хоче із влади дати людям механізм. Реальний, прописаний, справедливий, чесний механізм, яким би можна було за законом не давати владі красти. Такий механізм є, його не хоче чути практично жоден народний депутат і багато тих людей, які були при владі. У всіх у нас є своє бачення України. Звичайно ж, ми всі хочемо, щоб вона була багата і щаслива. Але як можна зробити так, щоб припинила працювати та система, яка зараз є? Коли людина несе взятку, щоб її призначили на посаду. Її призначають централізовано зверху, потім людина бере хабарі у людей, щоб віддавати хабар наверх, бо відплачує за ту посаду, на якій він сидить і краде. О! Україні може вийти. Майдан – це був не зовсім конституційний шлях, так? Но це був шлях справедливий. Те, що ця влада не захотіла його зафіксувати конституційним, це якраз та проблема, з якою ми штовхуємося зараз. Але що ми зрозуміли за час Майдану? Тому що народ може легітимізувати той інструмент, який він буде вважати за потрібний.
Для цього треба дуже велике підняття свідомості. Люди зневірені, це кожного разу робиться для того, щоб люди знов не могли об'єднатися і встати. Якщо багато людей починають розуміти одну ідею, наприклад, те саме голосування, да, як будуть проводитися референдуми, як щоб вони не були фальсифіковані. Тобто, от якщо люди починають розуміти одну ідею, вони можуть її узаконити проти тої влади, яка робить злочин. Що Януковича влада робила злочин, що Порошенка влада робить злочин. Тому говорити про конституційний шлях і про реальний шлях, ми розуміємо, що в нашій ситуації будь-який шлях хороший, щоб ми тільки вижили і захистили себе.
Особенно это.